Харківські домовленості не варті паперу, на якому написані, вирішили у Кремлі і вже наперед порахували, скільки Україна нібито завинила Росії. Російський прем'єр Дмитро Медведєв вважає, що через денонсацію газових угод Росія може втратити одинадцять мільярдів доларів. Медведєв хоче, аби Україна повернула їх зі свого бюджету. І нагадаю, так звані Харківські угоди підписав з Дмитром Медведєвим екс-президент Віктор Янукович дві тисячі десятого року. Домовленості передбачають продовження базування Чорноморського флоту Росії в Криму аж до дві тисячі сорок другого року в обмін на знижку на російський газ. Водночас спеціальний посланець і координатор Держдепу США з питань міжнародної енергетики Карлос Паскуаль певен, Україна може за п'ять років збільшити видобуток власного газу на тридцять відсотків. За його словами, завдяки реверсу з Європи Україна найближчим часом стане повністю енергонезалежною від російського палива. А ще представник Держдепу обіцяє, що США допоможе Києву в розвідці на видобуток сланцевого газу.
Україна має колосальні енергетичні ресурси. Україна має потенціал збільшити видобуток газу до двадцяти мільйонів кубометрів у рік. Ми впевнені, що до дві тисячі двадцятого року Україна стане самодостатньою та енергонезалежною державою. І це стане історичним моментом.